П'ять місяців ми боремося. Вона така у нас дуже сильна, терпелива.
За життя маленької Даринки лікарі боролися практично одразу після народження. Мама дитини Олени розповідає, що її друга вагітність проходила напрочуд добре, без будь-яких ускладнень, як і самі пологи. Тож те, що з дитинкою щось не так, жінка навіть не здогадувалась, допоки не помітила дивні ознаки.
На наступний день я замітила, що, ну, що щось не так, тому що коли вона вже починала їсти, скажімо так, і вона зригувала. Прийшов ще раз неонатолог оглянути її, там подивились на животик, в неї животик був дуже сильно здутий, ну і так як планувалась там довгоочікувана виписка додому, нас поклали в реанімацію.
До обстеження показало кишкову непрохідність. Попри старання лікарів допомогти дитині без операції, вона виявилась неминучою.
Ми встановили Дарині вроджену ваду розвитку товстого кишківника, яка називається хвороба Гіршпрунга.
Ця вада шлунково-кишкового тракту трапляється в одного з п'яти тисяч новонароджених діток. При такій патології частина товстої кишки не має нервових закінчень, тому м'язи в цій ділянці напружуються, а сама кишка звужується.
Дарина готувалась до радикального етапу оперативного втручання, і ми вже Дарину прооперували без розрізів на животику, зробили цю операцію по сучасним технологіям через промежину, видалили уражену ділянку товстого кишківника і наклали, відновили прохідність кишківника, не проникаючи в вільну черевну порожнину через животик.
Даринці довелось виводити стому, щоб вона могла випорожнитись. Проте через фізіологічні особливості новонароджених у немовляти виникло дуже важке ускладнення.
Подзвонили, сказали, що дитина в дуже критичному стані. У нас вночі над рану стався крововилив в голову, відповідно, ну, то, типу інсульт. Шансів було там взагалі дуже мало. Лікарі казали, що, ну, типу, приїжджайте, каже, ми не знаємо, типу, чи виживе ваша дитина, чи не виживе. Але дякуючи лікарям, дякуючи Богу, ми молилися, вона вижила.
Близько місяця дівчинку рятували і виходжували спеціалісти відділення реанімації, а згодом патології новонароджених.
Зараз те, що бачимо ми, в неї є повне відновлення неврологічних функцій, і зовні дитина не виглядає як дитина, яка перенесла таку важку проблему з головним мозком. Має бути другий етап, це у Дарини є так звана страховочна колостома, і як тільки ми її закриємо, а це буде десь через місяць, Дарина буде повністю здорова.
Зараз Даринка вдома і почувається добре. Вона може самостійно їсти, а вже згодом її прооперують і її більше нічого не буде турбувати. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.